Спонсором даного відео є ваша активність на мою сторіс з цими нігтями, а також мій допис. Отже, поїхали. Беремо гелеві тіпси, в мене від TUFI profi, м'який квадрат. І підбираємо тіпсу так, щоб вона накрила наші бокові паралелі. Попередньо я нігтик покрила тонким шаром бази. Також ставлю краплю бази на тіпсу у вигляді букви П, зверніть увагу, і притуляю так, щоб база повністю покрила наше нігтєве ложе і щоб не було повітря. Це дуже важливо. Після просушки я вкорочую та змінюю форму. Злегка роблю опил поверхневий, а також фрезером забрала сходинку, яка утворилась. Бачите, паралелі закриті, все, мені тіпса дуже добре підійшла на цей нігтик. Тепер я покриваю молочною базою з вирівнюванням, можна покрити гелем, можна покрити кольором, чим ви бажаєте. Дизайн я робила акварельними фарбами. Спочатку була задумка зробити просто чорні квіти, але потім щось пішло не так, мені захотілося кольору, і я додала зелені листочки. На одному нігті я собі це зробила, воно мені сподобалось, і я вирішила зробити цей дизайн на всіх чотирьох нігтях. Фото я робила на підвіконнику при денному світлі, без жодного додаткового освітлення, просто змінюючи фон, колечка, одяг. Коротше, фотка вийшла непогана, можете подивитись в попередньому дописі.